Вітаю! Розбір пісні «Чи є такий, як Бог». Покажу декілька варіантів, як можна розіграти дані акорди в цій пісні. Варіант непростий і не дуже складний, а для тих, хто вже вміє грати по акордах. Отже, спочатку покажу, як би я зіграла вступ, і так можна зіграти і програш по мелодії, і розігруємо в правій руці акорди. Чи є такі, чи є та, або від ре, чи є такі, як Бог, або чи є такі, як Бог, чи є такі, як Бог. Мі, ре, до, сі, соль. Ліва рука просто у нас йде перебором. Чи так, кому як зручно, чи так, чи нижче, чи є такий, як Бог. Або так. Або кому як більше подобається. Чи є такий, як Бог. Та-да-та-да-та. Знову так само. Тільки ля бемоль мінор, мажор. І ля бемоль. Ще раз показую. Не обов'язково копіювати все, як я. Ви просто берете саму суть. І в собі свої нотки можете додати. Чи є такий, як Бог, до фа, мі, ре, до, мі, мі, ре, до, сі, соль, фа, мі, ре, до, мі, мі, ре, до, сі, ля, ля, соль, фа, мі, соль, мі, ре, до, сі, соль, ля, соль, фа, мі, соль. І тут та, та, та. Соль, ре, соль, ля, сі, ре, фа, септакорд. Я ще взяла за секундою. Завжди, я зараз про це ще буду казати, от звичайний акорд, додаєте секунду і все, і він звучить більш насиченіше і додає такого смаку в акомпанемент непростого. Тому не бійтеся додати секунди. І взагалі секунди, десь там секстою акорд. Тільки пробуйте, де він більше підходить. Ще раз показую вступ. Можна так зробити. Або Ось такий можна вступ зробити. Раз, раз і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і. І вкривала мла безодню. І далі ми йдемо на куплет. І перший куплет, звичайно, ми граємо більш простіше, більш рівніше, щоб початок пісні, війти в суть пісні, в слова, почути їх. І ось тут можете додати вже до, ре, мі. От секундочку. Вкривала мла безодню, і дух твій над водою, ширя усе охоплюючи сам. Ось так можна взяти. І ось тут звичайний перебор. Або на басі стоїмо. Так. Вкривала мла безодню, і дух твій над водою, твій та-да-та-да-та-да-та-да-та. Та ти з'явився світлом і всемогутнім словом створив і простір весь, і небеса. Чи є такий, як Бог? І далі вже на приспів ми розіграємо. Отже, перший куплет можна просто рівненько на басі. Раз, два, три. І на чотири повторити бас. Раз. Простий базовий <laughs> акомпанемент, який скрізь. Головне тут з'єднати. Раз, два, три, чотири, раз, два. Вкривала мла безодню, і дух твій над водою, ширя усе охоплюючи. Та ти з'явився світлом і всемогутнім словом створив і простір весь, і небеса. Чи є такий, як Бог? І тут вже розігруємо приспів. Як його можна розіграти? Просто перебором, з правої, з лівої, як кому зручно. Чи є такий, як Бог? На-на-на-на-на. Можна спочатку рівно та, та, ті, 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 ті. Та, раз і два, і три, і чотири, і. Раз, і два, і три, і чотири, і. Раз, і два, і три, і чотири. І в будь-якому порядку можна грати. Раз, і два, і три, і чотири. Зверху вниз, знизу вверх. Чи є такий, як раз.
Щоб легше було, та, та, ті, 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 ті. Чи є такий, як та, та, ті, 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 ті. Чи є такий, як Бог? Та-да-да-да-да. Ще раз показую. Чи є такий, як та, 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 ті, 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 та, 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 або та. Заліговуємо та, та, ті, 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 ті. Один раз беремо просто акорд, а потім розстріємо та, раз і два, і три, і чотири, і, або раз, і два, і три, і чотири, раз, і два, і три, і чотири, і переміщення можна робити. Три і чотири. Чи є такий, як раз, і два, і три, і чотири, раз, і два, і три, і чотири, раз, і два, і три, і чотири, раз, і два, три, і чотири, раз, і два, і три, і чотири, раз, і два, і три, і чотири, раз, і два, і три, і чотири, раз. Спочатку можна соль звичайно взяти. Раз, і два, і три, і чотири, раз, і два, три, і чотири. А тут рівно та, та, раз, і два, і три, і чотири. Ще раз показую, як воно за співом виходить. Чи є такий, як Бог, хто на нього схожий? На-на-на-на-на, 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 на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Ось так можна зіграти. А можна прямо на приспіві, як я показувала і в вступі. Чи є такий, як Бог? Так само воно виходить той варіант та, та, ті, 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 тільки зверху вниз йде. І більше там додаткових ноток. Чи є такий, як раз, два, три, чотири, раз, раз, та, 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 раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і так далі. Можна такий варіант використовувати. Можна на приспіві чи є такий, як Бог. Та-да-да-да-да-да. Та-та-та, ті-ті, та. Можливо, так комусь буде легше. Чи є такий, можна це на другий варіант приспіву. Чи є такий, як раз, два, та, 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 ті, ті, та, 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 ті, ті. Переміщення або на одному звуці і ті, ті. Раз, і два, і три, і чотири, але можна в різному порядку. Раз, і два, і три, і чотири, і чотири, і, або чотири, і. Будь-які ноти з акорду. Чи є такий, як Бог?
І хто на нього схожий? На-на-на-на, раз, два, та, ті-ті, та, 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 ті-ті, та, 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 ті-ті, та, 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 ті-ті, раз, два, три, ті-ті, та, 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 ті-ті. Раз, два, три, ті-ті, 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 раз, два, три, ті-ті. Ось так можна зіграти. Чи є такий, як Бог, хто на нього схожий? На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на. Так, стоп. На. На-на-на-на-на. Це можна там після другого куплету зіграти. Ось такі варіанти можна зробити. Взагалі, варіантів може ще бути мільярд. Я показую поки що не важкі і гарні. Так, на другий куплет я вже багато на курсі говорю, що ми виділяємо бас для того, щоб була ширина. Та-та-да-та-да-та-да-та-та-да-та-да-та. Так, видно. Надіюсь, видно. Ось, бас. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз. Просто до, до, соль, до. Виділяємо, на педальку його ставити. І в правій руці можна зробити звичайний шаблон акомпанементу, два верхні, нижні. Відкрила на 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 на. Ось. Два верхні, нижні. Раз і два, і три, і чотири, і. Раз, і два, і три, і чотири. Або виділяємо. Відкрила та-да, там другий куплет, другі слова. Створив ти небо й землю, створив ти небо, та-да, да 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 та да та да да та да та да та да та да та. Тут можна просто бас ставити і все, і на ньому грати, і потім ще одну басову ноту на октаву вверх повторювати. Створив ти небо, да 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 да. Та да та да та да да та да та да та да да та да та да та да та да та. Чи є Такий, як Бог. На-на-на-на-на. І отут додати далі можна ще такий варіант. Та, ті, ті, та, ті, ті, та. І переміщення в правій руці. Чи є такий, як та, ті, ті, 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 та, ті, ті. Звичайний перебор. І переміщення. Чи є такий, як Бог? І хто на нього схожий? На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Це вже після другого куплету можна там на повтор приспіву поставити. Та, ті, ті, та, або та, ті, ті, та, ті, ті, та, ті, ті, та, ті, ті. Ось так. А тут звичайні переміщення. Можна комбінувати переміщення з перебором. Чи є такий, як Бог? Та-та-та, чи є такий, як Бог? Та. Чи є такий, як Бог? Звичайно, коли ми самі граємо і співаємо, то вже чим складніший акомпанемент, складніше нам робити, тому що потрібно думати і за обігрування і так далі. Але коли хтось співає, а ви граєте просто як піаніст, то ви вже можете комбінувати різні стилі. Отже, грайте на славу Богу і використовуйте, скидайте відео, як у вас виходить. А кому потрібно навчитися гарно розігрувати, щоб була техніка, знати ще більше різних шаблонів, приходьте на курс акомпанементу.